Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що наступ Ерефії на Донбасі наближається до кульмінації, і українські збройні сили перехоплять ініціативу та розпочнуть контрнаступ.
Действительно, из той техники, которая была уже фактически поставлена Украине, еще ни одна фактически единица не появилась на линии соприкосновения сторон.
Аналітики зазначають, що темпи російських наступальних операцій по всій території воєнних дій сповільнились за останні тижні, що свідчить про те, що весняний наступ Росії на Донбасі захлинувся. Також вони вказують на те, що Збройні сили України ймовірно провели локальну контратаку на південний захід від Бахмута на тлі загострення обговорень у Росії можливого українського контрнаступу. І ці обговорення свідчать про те, що рашистські джерела все більше не впевнені у здатності російських військових утримати ініціативу навколо Бахмута. Крім того, колосальні втрати рашистських військ в районі Вугледара серйозно послаблюють їхній наступальний потенціал у самій Донецькій області. Зважаючи на тенденції бойових дій, Україна має усі можливості для того, щоб перехопити ініціативу і розпочати наступ на критично важливих ділянках нинішньої лінії фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.